В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вітаю вас із сьогоднішньою прощеною неділею, тому що ми сьогодні прийшли в храм, звичайно, в першу чергу на літургію, але, по-друге, і тому, що сьогодні звершується в храмі чин прощення, коли всі ми підходимо одне до одного, просимо пробачення у тих гріхах, які звершили один проти одного. Звичайно, ті, хто ходять до одного храму, а потім і в своїх рідних і близьких, кого ми, можливо, чимось образили в своєму житті. Це такий зручний момент. Церква пропонує нам таку зручну нагоду, бо дуже важко знайти в собі сили просто так прийти і сказати «пробач мені». Тоді церква встановила, що ось напередодні Великого посту треба прийти і сказати «пробач мені». І так психологічно легше переступити оцей поріг самолюбства, гордині і, схиливши голову, таки визнати, що ми винні перед кимось із наших рідних, близьких, товаришів, колег і так далі, і так далі. І це робиться саме сьогодні, напередодні Великого посту, який починається вже буквально з завтрашнього дня. І Господь у сьогоднішньому Євангелії пояснює, для чого це треба. Попередні недільні дні, які готували нас до Великого посту, нам розповідалися притчі і про блудного сина, і про Закхея, сутністю яких було те, що людина мириться з Богом, людина кається перед Богом, і Бог її приймає. Але, виявляється, є одна умова обов'язкова для того, щоб Бог прийняв наше примирення і наше каяття. І про цю умову Господь говорить сьогодні нам у Євангелії. Для того, щоб Бог нам простив наші провини перед Ним, треба, щоб ми простили одне одному ті провини, які є. Оце обов'язкова умова. Ми повинні один перед одним просити пробачення і від серця свого прощати всім, хто нам у чимось завинив. Тому що, за великим рахунком, ми всі земні люди, ми всі одні перед одним рівні, ми однакові, ми всі однакові діти одного Небесного Отця. Так само, як у родині брати і сестри зростають, звичайно, вони, хтось є старший, хтось є молодший, хтось є навіть з точки зору психологічної, хтось сильніший, з сильнішим характером і верховодить всіма іншими, хтось більш слабший, більш мовчазний, але, строго кажучи, всі однакові, це всі просто діти. Ви знаєте, батьки, в кого є декілька дітей, що це просто діти і все.
Немає, у хороших батьків немає любимчиків, всі діти однакові люблять, однаково любляться, за всіх дітей однаково моляться, за всіх дітей однаково болить. І ось так і ми для Бога, ми для Бога всі діти. Чорні, білі, жовті, червоні, всі різні, різні. Живемо на різних куточках нашої планети, говоримо різними мовами, але все рівно ми просто діти для Бога. І коли ми хочемо піти до Бога, просити пробачення в Нього за наші гріхи, то ми, звичайно, перш за все повинні між собою помиритися, між собою навести лад. І ось для цього і встановлена сьогоднішня прощена неділя, і до цього закликає нас Господь. Яка головна умова, щоб попросити пробачення? Це усвідомлення того, що ми з вами согрішили, що наша вина. Будь-який конфлікт, який стається між людьми, скільки б у цьому конфлікті не було учасників, вина за конфлікт лягає на всіх учасників. Звичайно, в різній мірі, і там можна багато про це говорити, але в тій чи іншій мірі винні всі учасники конфлікту. Якщо нас хтось образив, навіть так, то десь в чомусь, можливо, була і наша вина в тому, що саме нас образили. І саме та людина, яка образила. І тому нам треба задуматися, а в чому, можливо, я був неправий, чи чимось спровокував, чи десь не так поступив, чи, може, я сам колись когось образив в такий спосіб, і тепер мені воно, <clears throat> як то кажуть, повернулося. Це завжди привід для роздуму, для каяття. <clears throat> Тим більше, якщо ми знаємо, розуміємо, що сталося так, що ми когось образили. Це взагалі така дуже нехороша ситуація, в якій треба обов'язково одразу миритися з людиною, просити в неї пробачення, намагатися відновити стосунки. Це, звичайно, буває дуже важко. Так само, як розбита чашка, вона збирається з підлоги, можливо, якщо знайти хороший клей і підібрати всі шматочки, можна все склеїти до кубки і знову можна в неї наливати чай. Але на чашці лишаються сліди, рубчики лишаються потім від образи. Так само і ми, якщо ми когось ображаємо, ми, звичайно, можемо помиритися, ми, звичайно, можемо просити пробачення, і стосунки можуть відновлятися до деякої ступені, але все рівно рубчики лишаються. Тому треба старатися взагалі нікого не ображати, нікому не докучати, нікого нічому не звинувачувати, а навпаки, пробувати зберігати, як пише апостол Павло, зберігати з усіма мир, наскільки це можливо.
І ми починаємо з вами з понеділка завтрашнього дня таку важку дорогу до Пасхи, до Великодня, яка називається Великий Піст, яка полягає в тому, що всі будемо з вами в чомусь себе обмежувати, яка полягає в тому, що всі будемо приділяти більше уваги молитовному своєму життю, каяттю в своїх гріхах, більше молитися про пробачення наших гріхів, більше молитися за один одного, за нашу країну, яка страждає від війни. Ви знаєте, що є благословіння блаженнішого владики Онуфрія прочитувати щодня главу з Євангелія від Іоанна і почитати за піст Євангелія від Іоанна і всі три послання апостола Іоанна, також поклони з молитвою «Отче наш» за мир в Україні. Це все треба, звичайно, виконувати, тому що це наша спільна молитва, яка нас об'єднує і яка покликана приклонити милість Божу до нашої багатостраждальної вітчизни, яка зараз потерпає від війни і різних інших незгод. І утримання від їжі, в тому числі, і в розвагах, і в насолодах, і молитва, вони поєднані між собою. Преподобний Марк Подвижник пише, що молитва без посту, тобто без утримання, без аскези, буває безплідною чи малоплідною. Так само і піст без молитви, він також даремний, тобто він недієвий. Це тоді просто виходить якась дієта і все. А саме повинні поєднуватися разом і піст, і молитва, і духовне життя, і фізична аскеза для того, щоб покращити свою внутрішній стан, для того, щоб наблизити себе до Бога. Тому, починаючи, вступаючи в Великий піст, побажаємо одне одному, щоб Господь нас укріпив у цьому, побажаємо, попросимо Бога сил для цього, щоб ми гідно провели цей період Великого посту і гідно зустріли свято Світлого Христового Воскресіння. Амінь.